Вітаю на нашому каналі. Уявіть собі світ, де ідеї, які мали служити суспільству, раптово перетворюються на джерело величезних прибутків. Що змусило Ілона Маска, одного з найвпливовіших інноваторів світу, оголосити війну OpenAI, компанії, яку він сам допомагав створити? Чому ШІ, що мав бути відкритим і доступним для всіх, тепер став інструментом для збагачення окремих людей? Ця історія сповнена несподіванок, інтриг і боротьби за майбутнє технологій. Дізнайтеся, як Маск намагається зупинити глобальні зміни, що можуть назавжди змінити індустрію штучного інтелекту. Нещодавно сталося дещо вражаюче. Ілон Маск подав судовий позов, щоб зупинити перехід OpenAI до комерційної моделі. Для тих, хто не знає, Маск був одним із засновників OpenAI і вкладав у нього значні кошти. Однак зараз OpenAI більше не є благодійною організацією, а прагне отримувати прибуток. Маск вважає цей крок неприйнятним. Ось чотири основні моменти цього конфлікту з Семом Альтманом і OpenAI. Пункт 1. Антиконкурентна політика. У жовтні 2024 року під час інвестиційного раунду OpenAI за участю Microsoft, яка вклала 750 мільйонів доларів, OpenAI висунула незвичну умову: інвесторам заборонили вкладати гроші в конкурентів. Це рішення вважається антиконкурентним і завдало шкоди таким компаніям, як xAI Маска, позбавивши їх фінансування. Маск стверджує, що це ставить під загрозу розвиток його компанії в критичний для генеративного ШІ період. Крім того, через дефіцит графічних чипів Nvidia потреба в капіталі для розвитку ШІ зросла ще більше. Маск вважає, що відмова від інвестицій у xAI сприяє монополії OpenAI. Пункт 2. Зловживання конфіденційною інформацією. Маск звинувачує OpenAI і Microsoft у використанні конфіденційної інформації, яку Microsoft отримала завдяки участі в раді OpenAI. Незважаючи на те, що Microsoft більше не входить до ради, Маск стверджує, що доступ до таких даних надає несправедливу перевагу в ринку генеративного ШІ. Пункт 3. Від некомерційної до прибуткової організації. OpenAI починалася як некомерційна організація, що обіцяла відкриті дослідження заради суспільного блага. Маск зазначає, що він інвестував значні кошти, зокрема 10 мільйонів доларів, на основі обіцянки зберегти OpenAI некомерційною. Перехід до комерційної моделі Маск вважає порушенням цих зобов'язань і обманом донорів. Пункт 4. Особиста вигода.
Сема Альтмана. Маск звинувачує Сема Альтмана у тому, що він використовує OpenAI для особистої вигоди, укладаючи угоди лише з тими компаніями, де має фінансові інтереси, наприклад, із Reddit. Маск стверджує, що це порушує етичні принципи і призводить до особистого збагачення Альтмана. Маск вимагає від суду зупинити значні зміни в OpenAI і припинити антиконкурентні практики, поки не буде винесено остаточне рішення. Слухання справи призначено на 7 січня 2025 року, і воно стане визначальним для майбутнього генеративного ШІ. Що ви думаєте про цей судовий конфлікт? Поділіться своїми думками в коментарях. Підписуйтесь та ставте лайки. Це допоможе створювати більше корисного та цікавого контенту українською.